Перерозподіл субвенції
У нас і створений вже
У нас
на надання пільгового
територіальний.
А,
проїзду у
У нас вже створений.
уже створена?
співвідношенні не менше п'ятдесяти
Да.
Тобто, якщо відмінять рішення, це вас не зупинить, ви будете йти
відсотків від субвенції, що надходить
Да, ми
до
область,
будемо, да,
кінця
і
йти до кінця.
і, да, і будете...
збільшити її
Сьогодні
е,
суму на цей дві тисячі тринадцятий рік не менше як на
одне рішення, завтра ще щось придумають нам проти нас.
А скажіть, а як ви створили територіальну громаду?
десять мільйонів гривень. Друге, забезпечити негайне погашення заборгованості по
Який механізм? Що ви робили для цього практично?
Люди сходилися у клуб і
заробітній платі працівникам підприємства за
І ні.
збирали людей,
січень-березень дві тисячі
А скільки людей у
ходили.
тринадцятого року в сумі п'ять
вас е, в селі?
Нас, скільки в нас чоловік у селі?
мільйонів гривень. І третє, сприяти подальшому розвитку
шістсот чоловік.
шістсот чоловік?
Да. Ну від кожного ми, люди давали свої довіреності, що вони довірають нам.
електротранспорту і оновленню рухомого складу трамвайно-тролейбусного управління.
Ініціативна група,
Ага.
Шановні учасники пікетування,
десять-двадцять чоловік, взяли, пішли по селу.
Ага.
До тих бабок, які не можуть ходити.
я думаю, ми приймемо цю
Ага.
І вони дали довіреність на бланках.
резолюцію. Да? Проти немає?
Ага, ага, ага.
Що вони, що
Дякую.
Підписами з
вони
Тому ми будемо
паспортом чи ті?
Да, з
зараз намагатися
А, з
паспорт
передати цю
паспортом все, да.
паспортом.
резолюцію особисто
і два свідка.
А, і при двох свідках.
керівникам області і
Ага.
Ну, у нас бувало й один.
міста. Я сподіваюся,
Два
Ага, ну
що
свідка,
ясно.
все-таки на наше пікетування вийдуть представники влади
паспортні дані мої, їх і цієї баби.
Ага, ну ясно.
і нам розкажуть, пояснять, як ми маємо далі жити при такій
А потім у нас, наприклад, собралося, я не пам'ятаю, скільки людей.
А що у вас на цих землях, от які хотіли б у вас відібрати?
ситуації. Правда? Будемо чекати?
Що в нас на цих землях?
Що у вас на цих...
У нас
Що зараз?
Все тоді.
картопля росте.
п'ятсот гектарів картоплі.
Дякую вам за увагу.
А,
До п'ятисот гектарів
Товариство, ми підтримуємо
все за-
кукурузи.
працівників Т Т У.
засаджено, урожай.
Все за У нас ні одного ігра клаптика землі не пустує.
Тому що це не тільки е, стосується їх і
Так це а, орендатор у вас
У
їхніх
землю взяв, да?
нас і орендатор, і ми ж самі,
родин, а це стосується і нас з вами.
І самі там є.
самі на своїх землях робимо.
Оскільки сьогодні люди, які приїхали з громади е, виступати за свої
Наприклад, у мене гектар землі.
А, ну ясно.
права е, екологічні е, з Малинського району та інших районів
І хай сьогодні, що мені остається робити, ви скажіть?
Я просто з- отак з сторони дивишся і
області, Чоповичів, Чайківки, Корчинів,
Головне, молодіжі в селі
розумію, що це останнє.
Пилипович, Барвінків і так далі.
дуже багато стало оставатися. Робота є в селі. Людям дали роботу.
Ми теж підтримуємо і
Нова, нова
Ну да.
ми, свободівці, і інші політичні сили, які тут є.
техніка на полях, хранилище построить.
І що остається тепер робити, а?
Ми підтримуємо також
Ви скажіть.
Ні, тільки до кінця, тільки до кінця стоять, ви що, такі
одностайно соціальні права людей, які тут
Я
можливості.
знаходяться.
просто, я просто не розумію, де у начальства голова такі землі перетворить на пустиню.
Тому що влада тільки чекає від нас, щоб ми були роз'єднані, щоб нас було мало і поодинці було легше з нами розправлятися.
А сам особисто, е, хто до вас приїжджав? Фірташ не з'являвся?
Ще
Ні, до нас не
Ні,
зовсім недавно
приїжджав.
тільки його.
Ні, не приїжджав.
працівники трамвайно-тролейбусного управління вірили обіцянкам влади
Навірно, якби він приїхав, то б його люди вбили б.
Ну, так і є, так і є.
і вірили в те, що казав
Хто каже, приїжджав до нас?
Фірташ, Фірташ ще приїжджав.
Рижук, що
Не було в нас його.
Не було.
ми заплатимо,
Не було
Я, якби він приїхав,
ми
Фірташа ніякого.
то він би, напевно, не поїхав би від
від Києва доб'ємося і так
І Рижук до
нас.
далі.
нас не приїжджає.
Але вже на минулій сесії пролунали з їх вуст цинічні слова, що
Він боїться, мабуть, появитися, той борщів.
А в- ви не ініціативна група, ви просто, да?
Т Т У, а вони ще почекають.
Да?
Товариство, ми чекати
Ну, як?
Ви не...
не будемо.
Я з цієї групи трошки.
Да.
І ця влада повинна знати, що народ, він не просить, він
Ну, це молодці. Просто що така підтримка, що так масово приїхали.
Всі села,
вимагає. І
Молодці.
в селі, хто зійшло, всі єдиногласно.
якщо ця влада не слухає, якщо ця влада далі е, бреше, то вона повинна бути
А ще як стільки людей, що роблять, да ще й похорон у нас молодий мужчина помер, то людей повно там
Це половина,
е,
осталось.
А, ну
половина
впевнена в
ясно.
людей вже не поїде.
тому, що просто цю владу викинуть із цих насиджених
Десь п'ятдесят три роки мужчина помер.
А, і оце ж все зараз похорони.
крісел геть на
Ну, а що ж?
А.
вулицю і будемо розмовляти віч у вічі з ними.
Ну, молодці, тримайтесь, ідіть до кінця і будемо будем у вас вчитись.
Так, товариство?
Києву, Києву важче.
Працівникам Т Т У бажаю натхнення і бажаю не відступати від е, прав і бути рішучими.
Ви уявляєте, скільки у нас фірташів таких на Київ?
І тоді ми доб'ємося того, що влада не зможе знищити найбільш екологічний вид транспорту в Житомирі і е, поміняти його на е, якісь інші види транспорту, які, вочевидь, е, не
Під балконами землю забирають. Люди просипаються зранку, і будинки обгорожені всі зеленим парканом, і кажуть, що завтра тут буде три поверхи Е, будівля, е, е, бізнес-будівля. Отаке робиться.
Це в Києві на якому районі?
просто так з'являються як гриби нові компанії в
В Києві?
Це в Києві.
Житомирі.
На якому районі?
Е, у нас є підозри, що це комусь
Е, Лівий берег, Дніпровський район.
Ви що?
от в тому кабінеті, в тих кабінетах напроти, за вашою спиною, що це комусь дуже вигідно, товариство, так?
У мене на Харківському дочка живе.
Ну, це ми, ми зараз об'єднуємося,
Так.
Я зараз хочу передати слово е, своєму побратиму, теж свободівцю, депутату.
так же людям розказуємо і все йдемо. Добре, дякую вам за інтерв'ю.